Вибачаюся.
В якому сенсі?
Я вас знаю, і я не хочу з вами спорити навіть.
А що сталося? Чому ми повинні з вами сперечатись?
Ні, ще раз.
Сперечатись?
Чому ми повинні з вами сперечатись?
Чому ми повинні з вами сперечатись?
У нас є якийсь привід?
У нас є якийсь привід?
Ні-ні, в тому прикол, що ви грузите русських.
Грузи? Я їх допитую.
Я їх допитую.
Допитуєте, так. Так, вибачте.
Що мені грузити? Вони кончені.
Що мені грузити? Вони кончені.
Вибачте, я розумію.
Їх чомусь виховувати?
Їх чомусь виховувати.
Ні.
Так.
Їх треба допитувати.
Їх треба допитувати.
Так, допитуйте. Ви завжди говорите, що ви з... Боже мій, вибачте, як ви з Ростова?
Білгорода, БНР.
А, Белгород, Белгород. Так, так.
Ну, тому що Білгород від мене
Вибачте.
Тому що Білгород від мене
Ну, і просто до вас, ну, ви з ними спілкуєтеся, і я просто це дивлюся, і я попросту в шоці. Вони вам спочатку вірять, а потім вже говорять, що, угу, що ви якийсь там непотрібний мужик.
по-різному буває. Ну да. Зрадник.
зрадник.
Зрадник. Так. Ага, Белгород. Так, Белгород.
Ну просто Білгород від мене
Вибачте.
Білгород від мене
недалеко, 70 кілометрів.
недалеко, 70 кілометрів.
Угу.
Я більш-менш знаю.
Ні, бо виходить, що вони вас роблять, бо ви типа русський, і вони типа думають, що ви, ну,
Не знаю.
А я їм кажу, що я на русский.
предатель.
Я кажу їм, що я
А я їм кажу, що я
Я знаю.
українець, але з Росії.
українець, але з Росії.
Я знаю, бо я вас слухаю дуже часто.
Ну, знаєте, мені може інколи соромно буває за це,
Вибачте, бо я,
Може, інколи соромно буває за це, тому що ж брешу.
тому що ж брешу. Але знаєте, чим я себе виправдовую?
Але знаєте, чим я себе виправдовую?
Ну, по-перше, це допит, а по-друге, війна шлях омани.
Ну, по-перше, це допит, а по-друге, війна шлях омани.
Якщо ворога не надурити, то і перемогти складно.
Якщо ворога не надурити, то й перемогти складно.
як ви говорили, ви медик не військовий, так?
Ну, насправді я юрист.
Ну, насправді я юрист.
Ну, неважно, але говорили так.
Я говорив, бувало таке.
Я говорив, бувало таке.
Говорили так. Вибачте, ну, блін, прикольно. Я ото деколи
Дякую.
Дякую.
сижу вдома і нічого не роблю. Ну, вибачте, я сьогодні трошки випив.
Ну, то буває. З усіма буває.
То буває.
Ну,
З усіма буває.
і ото я вас побачив, і ви всю дорогу тих русських, блін, ви їх всю дорогу
Їм треба бути.
Треба
наказуєте.
Треба робити, щоб їм було лячно.
Наказуєте.
робити, щоб не було лячно.
Щоб вони думали, що в них прям під боком сидить бандерівець.
Щоб вони думали, що в них прям під боком сидить бандерівець.
Щоб вони лякались власної тіні.
Вони лякались власної
Угу. Так, бо деколи навіть ви спілкувалися з дівчатами одними, я помню, і вони всю дорогу розказували, що так воно є, так воно є. Ну, все погано, все і так далі. А ви всю дорогу говорили за Ростовську область.
За Білгородську.
За Білгородську.
Ой, вибачте, Білгородську. За Білгородську область. Ага, було так.
Так, а потім це відео показувало на деяких російських каналах <clears throat> і казали: не пущать, враг не дремлет.
А потім це відео показувало на деяких російських каналах і казали: не пущать, враг не дремлет.
<laughs>
Угу. Так, так було. Так було.
Було, було.
Було, було.
А ви звідки?
Ну, то.
А ви звідки?
А?
А ви звідки?
А ви звідки?
Я з Волині.
Волинь.
Волинь.
Луцька область, так?
Луцька область, так?
Так.
Добре, я радий вас бачити, радий вас чути.
Добре, я радий вас бачити, радий вас чути.
Ні, то я добренько, вибачте, може, я вас
Чого ви вибачаєте?
Чого ви вибачаєте?
Чого ви
потурбував.
Чого ви
вибачаєтесь? Все добре.
Я не знаю,
вибачаєтесь? Все добре.
Все нормально.
просто я ваше відео дивився не раз, а
Все нормально.
Мені значно більш,
тут ви мені
Мені значно
більш приємно
попалися.
більш приємно розмовляти із своїми, хоч інколи у нас трапляються інколи паскуди.
розмовляти із своїми, хоч інколи і у нас трапляються інколи паскуди. Ну, буває.
Ну, буває.
Можна я вам задам одне запитання?
Так, будь ласка.
Так, будь ласка.
Ви насправді з Росії?
Ні, я з Харкова.
Ні, я з Харкова.
Я ж, блін.
Ні, я народився в Харкові, живу в Харкові.
А чому ви всю дорогу прикалуєтесь? А чому всю дорогу прикалуєтесь, що до тих русських, ну, до росіян?
<clears throat> Вони повинні
Чому ви...
Вони повинні відчувати, що
відчувати, що загроза для них існує.
Та я відчуваю, тільки ви розумієте, я не можу спілкуватися російською мовою.
загроза для них існує.
Ну, я ж з вами українською спілкуюсь.
Аби я міг, я би...
Я ж з вами українською спілкуюсь.
Ні, то я не про то. Вибачте, вибачте, будь ласка. Я не про те. Я просто хотів би з тими росіянами поспілкуватися конкретно. А я не можу з ними спілкуватися, бо я не знаю та російського того язика.
Ну, я знаю.
Я знаю там пару слів.
Ну, я знаю.
Я знаю російську мову.
Угу.
Я знаю російську мову.
Ні, ну то ви знаєте, бо ви з Харкова. А я не знаю.
От мені не подобається, я так і знав.
От мені не подобається, я таке знав.
Ви що?
Я не знаю, я не хочу вас образити, но я хотів би
Ну, як ви вважаєте, в мене погана
Як ви
з
українська?
вважаєте, в мене погана українська?
ними теж поприкалуватись.
В мене погана українська?
Я з ними теж хочу поприкалуватись.
У мене погана українська?
А?
В мене погана українська?
У мене погана українська?
Ні, я цього не сказав.
Я вам більш того скажу.
Я вам більш того скажу.
Харків
Харків
Це дуже прикро, що тільки останні там 3 роки.
Це дуже прикро, що тільки останні там 3 роки.
Але це факт.
Але це факт.
Він з кожним днем все більше і більше спілкується саме українською.
Він з кожним днем все більше і більше спілкується саме українською.
Навіть на битовому рівні.
Навіть на битовому рівні.
Ні, нема різниці.
Ні, різниця є.
Ні,
Різниця
Як
різниця є.
насправді є.
Різниця насправді є.
Мова зброя.
Мова
немає.
Мова – це зброя.
зброя. Мова – це зброя.
Вибачте. Вибачте, ну для мене нема різниці.
А для мене є.
Я, ну, добре.
А для мене є.
Я вважаю, що мова – це зброя.
Я вважаю, що мова – це зброя.
Мова захищає
Ну, мова це.
Мова захищає на фронті.
на фронті. Мова захищає тут, в місті Харків.
Мова захищає тут, в місті Харків.
Українська мова захищає.
Українська мова захищає.
От бачите, ви як говорите, мова захищає, мова то, мова сьо. Але я вам перед тим попросту сказав, що я попросту хотів би з тими русскими поспілкуватися від щирого серця, їм доказати щось там, щось там пояснити.
Це не має сенсу.
Це не має сенсу.
Я в курсі.
У мене сестра в Краснодарі живе.
У мене сестра в Краснодарі живе.
Ну, з дитинства живе.
Ну, з дитинства живе.
Вона українка етнічна, але вона вже росіянка.
Вона українка етнічна, але вона вже росіянка.
Ну добре, хай буде росіянка. Але ж неї треба зацепити чуть-чуть.
Ну, це неможливо.
Нема сенсу.
Ну, це неможливо.
Неможливо. Бачите, як воно виходить. Жили, жили собі. Ніхто нікого не трогав, а тут на тобі.
Ну, як нікого не трогав
Ну,
І все
ніхто.
як нікого не трогав ніхто.
змінилося.
Її мати втекла з Харківської області в 32-му році від голоду.
Її мати втекла з Харківської області в 32-му році від голоду.
Як ніхто нікого не трогав?
Як ніхто нікого не трогав.
Втекла на Кубань.
Втекла на Кубань.
Зробила помилку.
Зробила помилку.
Ну, нас всю дорогу мучили. Я говорю о тим, що
Я кажу, таке воно було.
Я кажу, таке воно було.
останні... Вибачте, я вас не зрозумів.
Так було в моїй родині.
Так було в моїй родині.
Угу. Вибачте, я вас не зрозумів.
То, що нас вчили.
То, що нас вчили.
Знаєте,
Знаєте,
я в когось чув,
я в когось чув,
не пам'ятаю в кого.
не пам'ятаю в кого.
Уроки історії в школі повинні бути такими, щоб молода людина, коли
Уроки історії в школі повинні бути такими, щоб молода людина, коли
виросла, зробила правильний вибір військкомату
виросла, зробила правильний вибір військкомату
на правильному боці.
на правильному боці.
Ось такі повинні бути уроки в школі.
Ось такі повинні бути уроки в школі.
Я вважаю, що це вірно.
Я вважаю, що це вірно.
А таких уроків не буде.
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 Обов'язково буде.
Обов'язково буде.
Ну, може, колись прийде певний час, то тоді будуть такі уроки.
Прийде, пане.
Прийде, пане.
Обов'язково прийде.
Обов'язково прийде.
Ну, дай Бог.
Дай Бог, що воно так пішло.
Хлопців з Волині тут на Харківському напрямку багато.
Хлопців з Волині тут на Харківському напрямку багато.
З Рівненщини, з Волині, з Закарпаття багато.
З Рівненщини, з Волині, з Закарпаття багато.
Та я розумію це все. Я просто одне. Добренько.
Та кажіть вже, ну кажіть, ну
Та кажіть
Я не знаю.
що ви?
же, ну кажіть, ну що ви?
Я вас боюсь.
Чого?
Чого?
Я ж свій.
Просто я боюся щось сказати якесь.
Я ж свій.
Я знаю, що ви свій. Я тільки одного не можу зрозуміти, чому ви видаєте себе за русского, а грузите русських. Так по приколу?
Ні, це така тактика.
Ні, це така тактика.
Ну як працює розвідка?
Ну як працює розвідка?
Так і працює.
Добренько. Дякую.
Так і працює.
Бо я частенько дивлюсь вас. <laughs> Як ви всіх доказуєте. Хто дурак, а хто ні.
Ну я правду просто. Я просто
Вибачте, що я вам.
Я просто розповідаю правду, просто під їх прапором.
розповідаю правду, просто під їх прапором.
Я розумію, ну вибачте, що я вам так говорю.
Та нічого, нічого. Ну, ми ж українці, ми кожен маємо право мати свою думку.
Та нічого, нічого. Ми ж українці, ми кожен маємо право мати свою думку.
Ми тим і відрізняємось від них.
Ми тим і відрізняємось від них.
Ні, ну кожен мужик знає, має свою думку. Кожний мужик.
Ми тим і відрізняємося від них.
Ми тим і відрізняємося від них.
Що вони ходять строєм, а
От том то й
Вони ходять
ми відрізняємо.
суть, бо
А ми.
строєм, а ми відрізняємо.
вони всю дорогу грузять, грузять, щось доказують, щось їм не то. Всю дорогу Україна не Україна.
Так.
Мене одне добиває. Київська Русь — це є Росія.
Ну, з чого це?
Ото мене добиває.
Ну, з чого це?
А?
З чого це?
Ще раз.
З чого це?
Ні, бо вони завжди так говорять.
Ну, кажуть, да, вони ще кажуть, що.
Київська Русь — це є Росія.
Вони ще
Ну, вони ще кажуть, що Харків русский город.
кажуть, що Харків русский город.
Так.
Ну, з чого це?
І
І Одеса,
Ну, з чого це?
Одеса, і Одеса, і Катерина.
і Київ.
Ну,
Ну, з чого це?
Ну, з чого це?
то ж то вообще чудеса.
В мене виникає інша думка.
У мене виникає інша думка.
А Москва чий город?
А Москва чий город?
Якщо Харків русский.
Якщо Харків русский.
Татарський чи монгольський?
Татарський чи монгольський?
Вибачте, я не знаю.
Ну, добре. Не зважайте.
Ну добре, не зважайте.
Але все, я розумію, про що ви говорите. Тільки чому Україну всю дорогу дрочать?
Ми знаходимося
Ми знаходимося
на золотій землі, на шляху між цивілізаціями.
на золотій землі, на шляху між цивілізаціями.
От бачите, як воно.
Це наша і золота доля, і наше прокляття.
Це наша і золота доля, і наше прокляття.
Ну, якщо так щиро сказати, так, то є наше прокляття.
І це наша золота доля в майбутньому.
І це наша золота доля в майбутньому.
Ну, золота де? Де вона?
Нічого, нічого.
Нічого, нічого.
Діти наші побачать.
Діти наші побачать.
Я вибачаюся.
Прилетіла сука якась.
Прилетіла сука якась.
Угу. Ага. Я вибачаюся, бо ви колись комусь говорили, що ви військовий ні, не експерт чи не експерт.
Капелан.
Капелан.
Угу. Так, да, говорили.
Священник. Казав, да.
Священник. Казав, да.
Ну це неправда, це
Ну.
Ну це неправда, це брехня.
брехня.
Ні, то я не говорю. Там мені, якщо чесно, мені просто подобається, як ви з ними прикалуєтесь.
Ну, я б не сказав, що це приколи, чесно кажучи.
Ну, я б не сказав, що це приколи, чесно кажучи.
Ну, прикол не прикол, ні, я так образно сказав.
Я б сказав, що знущаюсь трохи.
Я б сказав, що знущаюсь трохи.
Ну, трошки так. Мені деколи ото подобається, коли ви там дівчат тих набираєте так. Конкретно, бо вони вам розказують одне, а ви їм там. Ага, а вони вам все розказують. Як воно, що воно. Ви сказали, що ви росіянин. Ото мені це подобається.
От головне, щоб оце моя дружина зараз не чула.
Оце мені подобається.
Моя дружина зараз не чула.
Ще раз.
Я говорю, головне, щоб зараз оцього моя дружина не чула.
Я говорю, головне, щоб зараз оцього моя дружина не чула.
А.
<laughs> Бо мене спати буде ніде.
Бо мене спати буде.
Ні, ну що ваша дружина, то що ви погано сказали?
Та я жартую, жартую. У мене золота жіночка.
У мене золота жіночка.
Ви нічого поганого не сказали, ви просто дразните їх, а вони вам розказують, як там, що там і так далі. Ну, а ви ведете себе як то росіянин, а вони вам все докладують.
Ну, то й добре. Так і повинно бути.
Ну, то й добре.
Значить, ми все вірно робимо.
Так і повинно бути. Значить, ми все вірно робимо.
Ні, то добре,
Добре, дякую вам.
то є добре.
Добре, дякую вам.
Тихої ночі, до побачення.
Тихої ночі, до побачення.
Ви вибачте, що я вас потурбував.
Не вибачайтесь. До побачення.
Не вибачайтесь, до побачення.
До побачення.